Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо тему вишивка гладдю і закінчимо наш виріб, який ми почали на тому уроці, нашу брошку. Для цього нам необхідно обов'язково фетр, який ми будемо обшивати задню частинку, застібка, основа для брошки, макет, який ми вирізали із щільного картону, бісер, я буду обшивати її чорним бісером, та клей дракон. Ось такі необхідно і обов'язково ножниці. Витягаємо нашу вишивку з пяльців, вони нам не потрібні більше, і будемо з вами зараз вирізати нашу брошку. Спочатку ми вирізаємо, відступаючи від чорного краю, те, що ми з вами обшивали, ми трішки відступаємо. Ось таким чином. Ось так. Далі беремо наш з вами картон, перевертаємо, приміряємо. Бачите, наш картон, він дуже великий, нам треба його зрізати, його треба зменшити. Таким чином ми його зменшимо. Ось так. Бачите, наскільки ми його зменшили. Для чого це ми робимо? Ми з вами, коли будемо обшивати край нашої брошки, ось тут, і якщо тут буде отак картон, ми голкою не проколимо, це буде дуже важко. Тому ми обов'язково контури зменшуємо нашого шаблону для того, щоб у нас тут все гарно прошивалося. Далі беремо застібку і приміряємо, як вона у нас з вами буде. Беремо олівчик і помічаємо ось так нашу брошку. Тепер вирізаємо.
Таким чином. І приміряємо. Будьте обережні, вона гостра. Ось таким чином. І приміряємо. Тепер треба його приклеїти. Клеїти ми будемо на дракон. Звичайний клей ПВА тут нам не підійде. Обов'язково, коли користуєтеся клеєм, потрібно провітрювати приміщення. Ось таким чином намащуємо та приклеюємо. Ці ниточки теж ми не обрізаємо, а все ми будемо приклеювати з вами, щоб у нас нічого не розпустилося. Ось так зробили. Так, тепер беремо червоний колір. Ви можете брати будь-який, можна взяти і білий, можна зробити і замгожу. Це те, що у вас є, можете брати. Але задня частинка тканина повинна бути щільна, це головне. Так, тепер прикладуємо нашу з вами брошку і дивимось. Відмічаємо бачите, края. І так само, як ми вирізали з вами на картоні, ми зараз зробимо і на фетрі. Будьте обережні, коли працюєте з ножицями, ножиці гострі, дотримуйтесь техніки безпеки. Так, вирізаємо та нижню частинку. Приміряємо.
Так, бачите? Все дуже гарно у нас вийшло. Тепер знову беремо клей, наносимо на картон. Будьте обережні, щоб у вас ви не вимастились в клею і не вимазали свій виріб. Ми приклеїли задню частинку. Тепер по контуру обрізаємо фетр. Будьте теж уважні, щоб ви не відрізали чорну ниточку. Тепер будемо з вами обшивати край брошки. Якщо у вас немає бісера, ви можете обшити чорною ниткою петельним швом. В мене бісер Чехія, обов'язково беріть Чехію, це дуже гарний бісер, він рівненький. Голочка бісерна та бісерна нитка.
Починаємо. Заводимо голочку. Бісеринки. Так, зробили. Беремо бісеринку, відступаємо від попереднього шва, вколюємо голочку таким чином. Бачите, у нас з вами бісеринка, нам її треба знизу прошити. Дивіться, отак. Так, ще раз показую, беремо бісеринку, відступаємо від попередньої бісеринки, прошиваємо, підтягуємо. І потім знизу ще раз прошиваю, проходячи через бісеринку, знизу вверх. Обережно проходимо через бісеринку і затягуємо. Ще раз. Бісеринка. Відступаємо на відстань приблизно як ширина нашого бісера. Прошиваємо, прошили, підтягнули нашу бісеринку і тепер ще раз в неї проходимо знизу вверх, догори, ось так. Прошиваємо і знизу проходимо в бісеринку. Таким чином ми будемо пришивати з вами бісер. Можна бісером не обшивати, можна взяти звичайну нитку, як ми робили контур чорну, і чорною ниткою обшити.
Не поспішайте, будьте обережні, голка дуже гостра. Дошиваємо останню бісеринку таким чином. Виходить так. Тепер голочку заводимо в першу бісеринку, яку ми з вами пришивали, і закріплюємо нашу ниточку. Один. Так, затягли. Тепер вколюємо на виворотню сторону, підтягуємо ниточку і обрізаємо нитку, яку ми з вами шили. Ось таким чином в нас з вами вийшла така гарна прикраса. Бачите?
Так можна зробити будь-яку брошку, можна зробити і ведмедика, і зайчика, чи можна зробити ще апельсинку, можна зробити пташку, чи можна зробити метелика. Це ваша фантазія.